У Житомирській міській раді тривають дискусії щодо підвищення вартості проїзду у міському транспорті. В черговий раз тариф обговорювали на робочій групі. І якщо до двох гривень за квиток у тролейбусах і трамваях питань практично немає, то три гривні для маршруток членів виконкому все ніяк не влаштовують. Скарги звучать щодо незадовільного стану приватного транспорту та невідповідність даного тарифу їхнім розрахункам. Після декількох годин обговорень члени виконкому пропонують дати перевізникам випробувальний термін шляхом укладення договору.
Невід'ємною складовою тарифу є меморандум між перевізниками і владою. Ця сторона бере на себе оці зобов'язання, ця сторона бере оці зобов'язання. Якщо протягом дії тарифу там, трьох місяців жодна, одна з сторін порушує зобов'язання, тариф переглядається або повертається.
Начальник управління транспорту розповів, що відповідні дискусії вже виникали і в інших містах України, зокрема у Львові, але влада там змогла домовитись з перевізниками, і ми можемо піти за тим же шляхом.
Підняти тариф на три гривни, але ви вимоги поставили, що перевізники нанімають аудиторську фірму, яка повинна підтвердити їхні розрахунки чи спростувати. О, і е, по кінцевому результату тоді приймати рішення. Тобто тимчасово вони їздять по три гривни, аудит проводиться, показують фінансові документи, підтвердження чи заперечення, може це буде два гривна, може гривна п'ятдесят. Показала гривна п'ятдесят, всім привіт, ціна гривна п'ятдесят, работайте. Помимо цього ще написали такий перелік, що у їх повинно бути. Що водій не повинен жувати, розмовляти по телефону, курити, матюкатися, давати квитки. Все тут прописано, ми все можемо прописати, ось в мене є все готове.
Перевірити маршрутки по львівським пунктам члени робочої групи вирішили негайно. Народний виконком пішов у народ. На зупинці зайшли у першу ж маршрутку. Поки начальник транспортного управління йшов за списком усередині, члени виконкому шукали недоліки зовні.
Прошу звернути увагу на якість колеса, яке майже стерте. Подивіться.
Поспілкувавшись з водієм та пасажирами, Володимир Клинчук готовий оголосити вердикт.
Оголошення про це є.
Дивіться, що немає? Інформації про водія, перше, немає. Немає видачі квитків, ну кажуть, що дає, ну я так думаю, що от питання.
Кому треба, то
Ну, там навіть їх немає.
Вони сказали, кому треба, дає. Вони сказали, ну знак питання ставлю. І, значить, не допущено розмову по телефону. Я кажу, що, мабуть, розмовляє, говорять, не розмовляє, ну поставив знак питання. І того ми дивимося, всі плюси, чим ми хуже Львова.
За словами нового заступника міського голови Євгена Демчика, що керує саме транспортну сферу, протягом тижня робоча група збереться ще раз. А поки зійшлись на тому, щоб підписати меморандум між управлінням транспорту та перевізниками.
Было предложено активистами города, мы это поддержали, то, что перевозчикам мы должны выдвинуть определенные требования по качеству проезда, по правилам ведения и этики езды в городе Житомире, ну и, соответственно, и скорости передвижения, ну и качество обслуживания. Если перевозчики выполнят такие требования, То после того, как было еще и предложено провести аудит, мы сможем затвердить цену тарифов три гривны для маршруток в городе Житомире.
Євген Демчик зазначив, що розбереться із проблемою приміських маршрутів, які дублюють міський транспорт, зокрема із сто двадцять шостим маршрутом Тетерівка-Клітчин, який їде через центр, хоча згідно з графіком має рухатись по другорядним вулицям. Таких маршрутів близько ста. Вдень вони здійснюють від вісімсот до дев'ятисот рейсів і дублюють комунальний транспорт, вбиваючи в тому числі і Т Т У. Плюс викликають надмірну загазованість у місті. У Євгена Демчика є шляхи вирішення цієї проблеми і не тільки.
Одним из условий проведения транспортной сети пригородных маршрутов к условиям действующего законодательства, что позволит уменьшить дублирование электротранспорта по центральным улицам до восьмидесяти пяти процентов. Второе условие – это то, что пригородные маршрутки должны быть об- э, оборудованы системой джи пи эс-контроля, так как они п- передвигаются по терри- по территории города Житомира. Работая над разгруженностью улиц города, есть идея установить при въезде в город перезагрузочные мини-автостанции. А при мини-автостанциях планируем для удобства житомирян и жителей области создать коммунальные рынки для продажи сельхозпродукции жителям пригорода. Этим самым мы делаем шаг, чтобы убрать стихийную торговлю с городских тротуаров.
З перевізниками заступник міського голови планує обговорити нові схеми руху по місту, а на Т Т У продовжить оновлення рухомого складу, а також ремонт наявної техніки.
Предварительно с руководством Т Т У мы запланировали и поставили перед собой цель до пяти троллейбусов и двух трамваев отремонтировать из того состава, который заморожен, законсервирован, до конца года, которые впоследствии выйдут на линию, тем самым мы увеличим прибыль предприятия.
Щодо тарифів, це питання знову винесуть на засідання виконавчого комітету.